Вже 15 років з метою запропонувати публіці першокласні симфонічні концерти найвищої якості в Україні працює Міжнародний австрійсько-український симфонічний оркестр K&K Philharmoniker. Колектив постійно удосконалюється. Основний та додатковий склад налічують більше сотні високопрофесійних українців з усіх регіонів України.
У нас працюють найкращі, найпрофесійніші музиканти в Україні. Україна має колектив, який може її презентувати на найкращих сценах світу з найвищим рівнем якості. І нам не соромно показати, що ми маємо щось найкраще.
До 15-річного ювілею K&K Philharmoniker подарував долинянам черговий благодійний концертний вечір. У виконанні 70 високопрофесійних музикантів під диригуванням Тараса Ленька звучали твори невичерпної творчої династії Штраусів. Концертну програму прикрашали вальси та польки, увертюри до оперет, раритетні шедеври, які на кілька годин звільнили глядацьку аудиторію від турбот повсякденного життя.
Сьогодні ми виконували програму з династії, з творів з династії Йогана Штрауса. Це починаючи від батька і найзнаменитіший це син Йоган Штраус. Ну і ще навіть такий цікавий твір знайшов наш Матіас Кендлінгер, знайшов ноти, це Йогана Штрауса внука. Внук – це вже син Едуарда, і вже фактично така велика династія Штраусів ми сьогодні охопили в концерті.
Як ніякий інший оркестр, K&K Philharmoniker підтримує спадщину Штраусів музичними інтерпретаціями з австрійським шармом. До ювілейного концерту в Долині цю тему також обрали не випадково, розповідає засновник та шеф-диригент симфонічного оркестру.
Ja, erstens Strauss zum Jubiläum heute auf besonderen Wunsch vom Bürgermeister von Dolina.
Бажання, щоб концерт Штрауса відбувся в Долині, це було бажання мера міста Долини.
Er wollte irgendwann ein Strauss-Konzert haben und wir haben gesagt, ja, dieses Jahr ist gut, weil ich habe ein, und da gebe ich gleich die Antwort zur nächsten Frage, ich hatte
І він просив, щоб колись, можливо, відбувся цей концерт, і ми погодилися з цим.
Всесвітньо відомий колектив міський голова запрошує до Долини вже вчетверте. Щоразу це нові емоції, а цьогоріч ще й нові проекти та інвестиції у музичну культуру Долини. Зокрема, під час перебування у місті маестро Матіас відвідав дитячу школу естетичного виховання імені Мирослава Антоновича та погодився провести для вихованців майстер-клас.
Він виявив бажання провести майстер-клас для нашого маленького, але вже такого успішного оркестру дитячої музичної школи. Ми хотіли це зробити сьогодні, але дітки вже поїхали на канікули, тому, напевне, це зробимо восени або зимою. І для дітей, звичайно, то буде щось надзвичайного, коли такий метр проводить з ними майстер-клас, це щось буде надзвичайно. Я думаю, що наша співпраця насправді тільки починається. Поміж того, у нас намальовуються інші проекти, можливо, з громадою Швенд.
Щоразу у Долині концерти благодійні. Колектив виступає без гонорарів, а всі кошти, зібрані від продажу квитків, спрямовуються на допомогу онкохворим дітям.
Benefizkonzerte sind In meiner Meinung sehr, sehr wichtig.
Маємо благочинні концерти, тому що ми хочемо допомогти іншим людям, яким живеться не так добре, як нам.
Wir haben eine Verantwortung auch für diese Menschen, denen es nicht so gut geht, wie es uns geht. Und deshalb machen wir nicht nur hier in Dolina, sondern auch ein-, zweimal in anderen Städten im Jahr ein Benefizkonzert, wo wir Menschen helfen können, denen es einfach nicht so gut geht.
І ми хотіли б один-два рази в рік давати благочинні концерти не тільки в Долині, а й в інших містах України. Ми поважаємо і розуміємо всіх людей, і коли бачимо, що є люди, яким важко в житті, нам хочеться їм допомогти, і тому ми здійснюємо такі концерти.
Und so sind wir glücklich, dass wir jedes Jahr hier ein solches Konzert machen können, um auch vorauszugehen und denen Menschen.
В Долині колектив прийняли надзвичайно тепло, позитивна атмосфера відчувалася і на сцені, відзначає диригент концерту.
Дуже приємно, дуже тепла публіка тут в Долині, особливо це дуже відчувається на сцені, і це дуже допомагає, коли музикуєш, коли віддаєш оркестру свою енергію, вона переходить в зал.
Сьогодні музичний колектив готується до фестивалю музики Матіаса Кендлінгера, який з 13 по 15 липня пройде у Львові. На музичному святі Матіас буде вперше представлений як композитор. Наталія Гасуляк, Руслан Овсієнко. Новини телеканал РАІ.